Добрий день, пані та панове, мене звати Марина, і сьогодні ми поговоримо про найгірші прочитані книги за 2024 рік. Це ті книги, які я не змогла дочитати або закинула на половині. Якщо якась із цих книжечок подобається вам у моєму списку, то, будь ласка, не ображайтеся, це суб'єктивно моя думка. І почнемо ми, як завжди, з класичної літератури. Перша книга, яка мені не сподобалася, це «Айвенго» від Вальтера Скотта. Так, я знаю, що це просто світова класика. Мені особисто така пригодницька література чомусь не заходить. І це не тільки стосується «Айвенго», стосується багатьох книжок. Можливо, ті, хто слідкує за моїм каналом, знає, що мені також не сподобалися такі книжки, як «Острів скарбів», «Невидимець», «Машина часу» і так далі. Тобто всі ці пригодницькі книги, вони мені не до душі. Айвенго не був виключенням. Чому? Ще у дуже далекі часи, коли я навчалася у середній школі, ми вивчали Вальтера Скотта і, звичайно, його твір «Айвенго». Я читала скорочено, тому я не зрозуміла усієї глибини, ще я й була дитиною. І ось минулого року я вирішила, потрібно перечитати, тому що все, що я пам'ятаю, це лицарі, турніри і якісь поєдинки. Все. Так як у мене не було паперової версії, а електронні книги, особливо в такому форматі об'ємному, я читати не дуже люблю, я вирішила прослухати Айвенго. Прослухала перші декілька розділів, коли я почала розуміти, що мені нудно. Я, так би мовити, не могла зачепитися хоча б за якусь частиночку, яка б мене зацікавила. І для мене це виявилося якось дивно. Прослухала цю книгу до середини, і я зрозуміла, що на іншу половину мене не вистачить. Я просто так її і не дослухала, я її залишила і вирішила, що або я її просто не буду вже ніколи читати, або, можливо, потім, коли в мене з'явиться бажання. А якщо вам цікавий сюжет, то давайте коротенько поговоримо про нього. Цей історичний роман переносить нас в епоху середньовічної Англії, де лицарі, королі та знатні дами стикаються у вирі війни та інтриг. Головний герой Айвенго – молодий лицар, який повертається додому після хрестових походів, щоб боротися за своє кохання і честь. Чесно кажучи, я і історія – це просто дві різні теми. Я ніяк з цим не дружу. Можливо, це і було поштовхом, що я закинула цю книгу, тому що історичні факти, події і взагалі історія мені не є цікавою як сам предмет, тому книга виявилася для мене непривабливою. Наступна книга – це «Емма» від Джейн Остін. Також, можливо, вам відомо, що Джейн Остін – це не моя авторка. Але я не кажу, що я ненавиджу її твори. Ні, я намагалася читати дуже багато її творів. Є такі автори, які просто не призначені для деяких читачів. Отже, поговоримо про саму Емму. Це молода дівчина, багата і впевнена в собі, яка вважає себе блискучою свахою. Що це означає? Вона завжди намагалася комусь підібрати пару, окрім себе. Вона ніколи не замислювалася А хто ж підійде їй? Її захопленням було втручатися в стосунки інших людей. Можливо, це лише суттєво моя думка, так як я бачила зі своєї сторони, але здавалося саме так. Я дочитала цю книгу і я оцінила її на 3 з 5, але вона мені не сподобалася взагалі. Зараз розповім чому. По-перше, сюжетні лінії були дуже сплутані. Я не могла зрозуміти дуже багато маленьких деталей. Хто є хто, як вони один з одним пов'язані, звідки взагалі вони там з'явилися і як саме. Я читала дуже швиденько, тому книга мене не дуже затягувала. А коли я читаю швидко, я дуже багато деталей можу пропускати. І я не раз уже помічала це за собою. Отже, якщо підсумувати, Емма мені не сподобалася саме через її розтягнутий сюжет. Нічого прям такого конкретного, динамічного та драматичного не відбувалося, і я дуже швидко втратила свій інтерес. Також я пам'ятаю, що там було дуже багато різних пліток, воно все пов'язано один про одного, про цих світських дам, баронів і так далі. Продовжимо з сучасною художньою літературою. І перша книга у моєму списку – це «Життя у позику» від Еріха Марії Ремарка. Взагалі мені подобаються твори Ремарка, я прочитала майже усі, і лише два з них мені не сподобалися. Отже, про що нам розповідає книга «Життя у позику»? Це історія про одну жінку, її звати Ліліан, але вона хвора на туберкульоз. Вона лікується у якомусь пансіоні, і одного дня до того пансіону приїжджає інший чоловік. Його звати Клерфе, і він є гонщиком. Одного разу вони зустрічаються, він закохується у неї, а коли дізнається про її хворобу, у нього постає така мета зробити її настільки щасливою, наскільки можливо. Твір був доволі непоганим. Я поставила 3 з 5, там було дуже багато драми, особливо в кінці там такі були драматичні події, що я просто читала от драма на драмі. Через це мені не сподобалося, тому що книга виявилася мені нереалістичною. Я не знавець, можливо, таке кохання існує, і я особисто вірю в кохання, але, вибачте, те, що сталося на кінці цієї книги, я не буду спойлерити, але у мене досі не вкладається це в голові. Він дорослий чоловік, який має контролювати свої емоції, а замість цього він просто піддається своїм почуттям, наче маля. Я б не сказала, що це найгірша книга із цього списку, ні. Але якогось приємного почуття ця книга у мене не залишила і не визивала на протязі читання. Я не знаю, чи можу радити цю книгу, тому що там дуже похмурий сюжет, він мені не настільки сподобався, і я не впевнена, що людям він сподобався б також. Якщо ви читачі настрою, бувають такі дні, коли хочеться прочитати щось сумненьке, то я думаю, що ця книга ідеально підійде. Наступна книжечка – це «Просто разом» від Анни Гавальди. Отже, ця книга «Просто разом» розповідає нам про чотирьох людей, їхні долі, їхнє життя та як саме вони переплітаються між собою. Історія була настільки примітивною, клішовою та стандартною, що я не змогла дочитати цю книгу. Там було приблизно 400 сторінок, я зупинилася на половині. Далі я просто прогортувала те, що я думала станеться, воно ставалося. Чи була я розчарована тим, що Анна Гавальда написала таку книгу? Неодмінно. Тому що попередня її книга настільки вразила і в'їлася мені в душу, що ця книга просто розтрощила моє серце вщент. І не в доброму сенсі. Головна героїня, на жаль, я не пам'ятаю, як її звати, вона трішечки страждає проблемами харчової поведінки, здається, вони так називаються. Вона дуже худесенька, нічого не їсть, у неї якісь свої забобони, вона живе в якійсь, такій нещасній вбитій квартирі на даху, де холодно, жахливо, немає ніяких умов, немає душу, немає нічого. І в той момент, коли її сім'я, точніше її родичі, пропонують їй нормальне житло, нормальну роботу, вона відмовляється. І я не розумію, чому. Гордість? Мені здається, це не гордість, а тупість. Далі головний герой – це хлопець, він живе за декілька поверхів нижче від неї, вони якось зустрічаються, але той хлопець, він прям такий недоторканий, можна так сказати, злий, завжди похмурий, щось йому не хватає, мабуть, клепки, я не знаю. Завжди на неї гарчав, а потім якось бам і кохання. Ну, це як? Для мене читати це було просто вище моїх сил. Наступна книга називається Radio Silence. Мені здається, вона не була перекладена українською мовою, на жаль, але читала я її англійською, і це був подарунок. Те, що я буду скаржитися на цю книгу, можливо, некомпетентно з мого боку, так як це подарунок. Але, вибачте, я маю сказати правду. Отже, книга Radio Silence розповідає нам про Френсіс. Вона просто неймовірна учениця, у неї найкращі оцінки, а ще вона дуже талановита у малюванні. Одного дня вона знайомиться з Еладом, він творець якогось подкасту, а вона є його дуже давнім фанатом. Одного дня вона створює арт до його подкасту, йому це подобається, вони зв'язуються через інтернет і він пропонує їй співпрацювати разом. Звичайно, вона погоджується, але вона ще не знає, хто він такий, і вона не знає, що хлопець, з яким вона познайомилася, це творець її улюбленого подкасту. Що я можу сказати про цю книгу? Події там розвивалися не дуже стрімко, вони є випускниками старшої школи, вони готуються до екзаменів, до вступу в університет і так далі. Тобто усі ці підліткові проблеми, вони з'являються у книзі. Також там була проблематика стосунків дітей з батьками, те, що батьки кажуть одне: йди навчайся на лікаря, а він не хоче, він хоче бути блогером. Чому мені ця книга не сподобалася? Тому що для мене виявилося просто не про що.
Сюжет мене ніяк не вразив, як я зрозуміла, там також нестандартні відносини, і ця дівчина закохалася в цього хлопця, а той хлопець кохає когось іншого, і, звичайно, між ними зав'язуються деякі стосунки, вона йому зізнається, але він не відповідає, він її динамить, вона починає себе карати, що взагалі йому сказала, і так далі, і так далі. Я її дочитала до кінця, але тому що я хотіла просто покращити англійську мову, не тому, що я була прям зацікавлена. Єдине, що мені сподобалося, це те, що ця дівчина, вона намагалася вступити на англійську літературу у коледж, і те, як вона проходила саме цей шлях, про те, як вона подавала документи, проходила інтерв'ю, це мені було особисто цікаво. А ось це все інше, їхні незрозумілі відносини, ну для мене це було нецікавим. А ще там вони завжди ходили на якісь паті, вони там завжди пили. Алкоголь, звичайно, не воду, не чай. А батьки просто нормально на це реагували. Особливо ця мама Френсіс, вона дуже дивна персона, тому що вона заставляла її навчатися дуже важко, але вона їй не забороняла ходити на ті вечірки, не забороняла їй напиватися, зустрічатися з хлопцями і так далі. І для мене це було якби вона хороший поліцейський чи поганий поліцейський, я щось не розумію. Наступна книга – це «Щасливі люди читають книжки та п'ють каву». Поговоримо про сюжет. Діана – жінка, яка переживає втрату чоловіка і дитини. Щоб втекти від болю, вона їде в Ірландію і там намагається почати все спочатку. В Ірландії вона знайомиться з новими людьми, зокрема з Едвардом, який стає для неї світлом у темряві. Я вирішила прочитати цю книгу, тому що вона була на той час дуже популярною, особливо в рейтингах українського буктюбу. Чому вона мені не сподобалася? Тому що уся драма, яка розвивалася навколо цієї жінки, ну, була просто нелогічною для мене. Так, я розумію, що вона втратила чоловіка та дитину, але після цього вона їде до Ірландії і відразу ж закохується у якогось чоловіка. Вона відразу готова будувати якісь стосунки, але, наскільки я пам'ятаю, вони не вийшли. Історія там розвивається навколо їхніх відносин, щось там було згадано про його дитинство, він не був готовий до нових стосунків, але все одно вони, звичайно, цьомкалися і не тільки. На протязі всієї книги я нічого не відчувала до головних героїв, вони мене ніяк не приваблювали, історія не зачепила, і мені здається, я навіть останні декілька розділів просто пропустила. Але я прочитала останні декілька сторінок і, звичайно, закінчилося все геппі-ендом. Вау. Взагалі не викликає ніякого захоплення, але, можливо, комусь ця книга сподобається, але точно не мені. Наступна книга – це «Нормальні люди» від Саллі Руні. Здається, так звати письменницю, так. По-перше, чому я вирішила прочитати цю книгу? У чаті в моїй компанії колеги публікують різні тестики, цікавинки і так далі, і одного разу вони опублікували тест, яка книга підходить до твого характеру. Ну і що ж ви думаєте? Я така собі на позитивчику пішла проходити той тестик, І мені випали "Нормальні люди". Хто читав, те й знає, що "Нормальні люди" – це просто книга ні про що. Історія розповідається про людей, які зустрічаються, розходяться, як у них розвиваються стосунки, як вони ці стосунки руйнують. Ця книга ніяке враження на мене не справила. Я вирішила її прочитати тільки для того, щоб дізнатися частинку своєї personality. Ось дізналася. Жах просто. Я була дуже розчарована. Якщо так подумати, то книга "Нормальні люди" має свою логічну назву. Тобто це історія про людей, які нічим не відрізняються один від одного або від інших стосунків. Тобто у них все за стандартом, дуже примітивно і все просто. Назва логічна, але сюжет гівняний, якщо можна так сказати, вибачте. Якщо ви не хочете витрачати свій час, то не читайте цю книгу. Наступна підтемка – це романтика та драма. І перша книга, яка входить до мого списку, це "Диявол носить Прада". Незважаючи на те, що я вже переглядала фільм до того, я вирішила прочитати цю книгу, тому що подруга сказала, що у неї є на англійській мові. Після такого крутезного та класнючого фільму книга мене розчарувала настільки, наскільки це можливо. Я вам гарантую, що, подивившись фільм, ви зекономите і час, і свої нерви, і своє враження про цю книгу. Чому книга мені не сподобалася? По-перше, як для англійської мови читається вона дуже легко, тому для покращення мови вона підійде. Насолодитися, відпочити – ні-ні-ні. Це не ця книга, тому що якщо ви читаєте англійською, там через кожне слово буде fuck. От реально. Я не знаю, як так можна писати. Я ще в англійській мові стільки поганих слів не зустрічала, як отого fuck у там. Там є стільки різних інтерпретацій цього слова, що я просто сміялася, от чесно. Я сподіваюся, що ця книга перекладена на українську по-іншому, і там такого немає. Я дуже сподіваюся. Але, до речі, цікавий факт – це те, що в книзі кінцівка відрізняється від фільму. Якщо в фільмі вони зробили happy end, то в книзі це трішечки по-іншому. Звичайно, вона там була ще досі щаслива, що вона мала цей experience, але якось продовжувати працювати в тій сфері їй не захотілося, вона це вияснила, також там в неї не склалися стосунки з її хлопцем. Я не та людина, хто буде казати, що книга набагато краще, ніж фільм, якщо це неправда. І коли я кажу, що фільм кращий, ніж книга, то це означає, що книга не варта того, щоб її прочитати. Ось це вам гарантую. Наступна книга – це "Після тебе" Джоджо Мойс. Я не можу говорити про цю книгу, тому що перша частина, вона просто настільки в'їлася мені в душу, вона мені так сподобалася, а, до речі, фільм ще й додав тієї насолоди. Друга, третя частина, от вони наче взяли моє серце і отако Ну як так можна? Як можна написати першу книгу настільки геніально, а другу і третю, ну так, вибачте за слово, засрати? Я не знаю, мене просто переповнюють емоції, це в основному агресивні емоції. Думаю, всім відома перша частинка «До зустрічі з тобою», але друга і третя частина настільки розчарували мене, що я навіть не змогла їх дочитати, чесне слово. Думаю, ну, можливо, щось зміниться. Ні, нічого не змінилося. Ті гроші, які вона отримала від того хлопця, вона їх просто профукала, щось там з'їздила один раз у Парижі, з'їла круасанчик, купила дорогі, дорогезні духи, а потім вона вирішила, що їй подобається сидіти вдома, тому що вона якийсь там підземельний кріт, їй не подобається виходити зі своєї зони комфорту, вона більше не хоче подорожувати, і замість того, щоб просто зробити те, що вона пообіцяла другові, вона це все якби... Я не знаю, як мовити. Все, я більше не хочу говорити про цю книгу, тому що вона мене тільки розчаровує. І останній розділ на сьогодні – це філософія, саморозвиток та нонфікшн. Хто слідкує за моїм каналом, той, мабуть, пам'ятає, що мені не зовсім подобаються ці теми. Я їх читала у підлітковому віці, але згодом, коли я стала старшою, я перестала читати таку літературу, тому що мої якісь вподобання змінилися. Але я все одно вирішила прочитати дві книжечки, і зараз ми про них поговоримо. Отже, перша книга – це «Вісім релігій, що панують у світі». Цю книгу я випадково побачила у рекомендаціях і вирішила, що потрібно прочитати, тому що на той час я дуже цікавилася різними релігіями, особливо буддизмом. Якраз я дізнаюся про багато релігій, дізнаюся щось новеньке, щось цікавеньке, розширю свої знання, але ні, книга виявилася занадто розтягнутою. Там стільки багато води, що буквально найголовніше можна помістити на 10 сторінок. Було дуже багато зайвих експериментів, роздумів, якихось фактів. Вони ніяк не приваблювали мене, були нудними. Я думала часом, як це стосується до цієї теми. Так, були там деякі цікаві історії, по типу, як зародився буддизм, звідки взявся індуїзм. Спершу було цікаво читати, але потім я зрозуміла, що це занадто затягнуто, занадто повільно, і я почала перегортувати сторінки і читати лише те, що мені було цікавим. Єдине, що мені сподобалося у книзі, це те, що книга поділена на великі розділи, а у кожному розділі є малесенькі підрозділи. І ось я читаю підрозділ, мені цікава ця тема, і я прочитувала, що там написано. Якщо мені ця підтемка не цікава або виявляється просто непотрібною, то я її пропускала. І вам рекомендую зробити те саме, тому що ця книга не варта того, щоб витрачати час, особливо на прочитання кожної сторінки. Та я можу в чат GPT запитати, і він напише мені все чітко, коротко і зрозуміло. Якщо ви хочете більше дізнатися про інші релігії, то Беріть якісь інші книжечки, але цю можна пропустити. Ну що ж, любі друзі, і остання книжечка на сьогодні – це «Кафе на краю світу». Почну з того, що я не знала, що це нон-фікшн. У мене є така фішка не читати описи перед книгою, тому що я не хочу зіпсувати враження щодо всієї історії. І почала слухати. Це була аудіокнига, і я слухаю, слухаю, приїхав чоловік в якесь кафе, замовив собі якогось там пончика з кавою, і в нього запитують: хто ти? Ні, ну вибачте, я така думаю, не поняла. Це для мене відразу виявилося дивним, і я зрозуміла, що щось тут не так. Я прочитала опис, і я зрозуміла, що це нон-фікшн. Але, звичайно, я дала шанс цій книзі, я її трішечки прослухала і зрозуміла, що окей, точно не моє. Мабуть, я її віднесла до цього списку, тому що мені особисто не подобається нон-фікшн. Але якщо вам це подобається, я думаю, що вам полюбиться ця книга, тому що вона є одною з найпопулярніших. Я трішечки прочитала про авторку, о, чи це автор? Прочитала про інші книжечки, вони всі дуже популярні. І якщо вам таке подобається, то, будь ласка, читайте. Ну що ж, мої любі підписнята, на цьому було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, написати коментар та поділитися відео з друзями. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі у нових роликах.